І зараз ми поговоримо про Австрійську імперію, про становище українських земель в складі Австрійської імперії, особливо новоприєднаних Галичини і Буковини. Про Австрійську імперію ми ще, по суті, нічого не знаємо, ми от її перший раз згадуємо, вона у нас вперше з'являється. І скажемо таке, що вона неоднозначна. З одного боку, так, народи, які входять до її складу, раз вони входять до складу імперії, значить вони своєї державності не мають, це, певно, це так чи інакше, в тій чи іншій мірі національне поневолення. З іншого боку, Австрійська імперія доволі прогресивна, в вісімнадцятому столітті доволі прогресивна. Тобто австрійські імператори, вони дивляться за нововведення, що відбувається в Європі, і частково беруть собі те, що їм так чи інакше подобається, вигідно. Не все, звичайно, що, але тим не менше відбуваються прогресивні реформи. Приєднання Галичини співпало в часі з якраз етапом таких прогресивних реформ в Австрійській імперії, які проводили імператори Марія Терезія і її син Йосип Другий. І от зараз ми будемо поговоримо про реформи Марії Терезії, Йосипа Другого, і в тому числі, як вони відбилися на становищі Галичини і Буковини. Декілька реформ. Перша, ще навіть спочатку поговоримо про проблеми, з якими стикнулася австрійська влада в Галичині, в першу чергу. Справа в тому, що держава то змінилася, а землеволодіння лишилося те саме. Тобто Річ Посполита вже зникла, прийшла Австрійська імперія, а землі і далі належать польській шляхті. Ну, або полонізованій шляхті, там вони колись були українцями, але все рівно в кінці вісімнадцятого століття вже всі пополячені. Тобто виходить, що землі належать полякам, а українці там проживають, селяни, і вони кріпаки прив'язані до цих маєтків, і доволі сильне кріпацтво. І, і що робити? Австрійська влада полякам не довіряє, польським шляхтам, польській шляхті, польським поміщикам, їх назвемо цим великим землевласникам. І більше довіряє українським селянам, з якими легше домовлятися набагато. Але разом з тим теж взяти і повністю стати на бік українських селян австрійська влада не хоче, ну, щоб не спровокувати повстання. Більш поряд Російська імперія, яка тільки чекає, щоб якісь проблеми виникли, ну, якій не можна довіряти. Тому австрійська влада починає маневрувати, але все рівно от перший крок вона робить перші поступки українцям в цілому, українському селянству взагалі і українці, ну, українцям взагалі і, і селянству зокрема. А тепер про реформи. Ми зараз побачимо, що в кожній реформі є якийсь елемент поступку для українського населення. Перша реформа – це реформа земельна. Впорядковані відносини між кріпаками і землевласниками. Тепер у землевласників забрали функцію суду. Якщо раніше, раніше шляхтич Власник землі був одночасно і представником держави, і державним чиновником, королівським чиновником для селян. Тобто він міг селян судити, ну, від імені короля. Вважається, що раз він власник землі, значить король його призначив і суддею тут бути, взагалі представником влади. Австрійська е, влада від цієї практики відмовляється. Власник землі тепер вже просто власник землі. А селяни – це отакі примусові орендарі, які там мусять, не можуть е, від цієї оренди відмовитись. Але вже суд, всі конфлікти можна звертатися до, до австрійських чиновників. Тобто селяни навіть можуть подавати в суд на свого пана, е, е, звертатися зі скаргами до австрійських чиновників, і в деяких випадках австрійські чиновники можуть стати на їх бік. Ситуації різні були, по-різному. Австрійська влада себе вела, вже тепер з'явилося, для селян з'явилося набагато більше шансів е, відстояти свої права. Далі, наступне. Е, панщина обмежена двома, дня, е, двома днями на тиждень. Ну, це не так багато, це терпимо. Більше не можна призначати, все. Далі, причому це ж так, щоб рівномірно більш-менш це було, ну, щоб не, не, не все в серпні. Тому тут ситуація врегульована і панщина з одного боку ніби залишається, кріпацтво залишається, але воно значно послаблене. Це щодо земельної реформи. Тепер інша реформа. Реформа, назвемо її релігійною. В Речі Посполитій, ну, Річ Посполита не була такою вже аж дуже в релігійному плані країною нетолерантною, тобто там могли існувати різні конфесії, але все рівно католики мали перевагу. Це проявлялося практично в усьому. Австрійська імперія повністю толерантна, відповідно до релігії, всі релігії зрівняні в правах. Тобто відтепер і іудеї, тобто євреї, які сповідують іудаїзм, і українці, які є в більшості греко-католики, і католики мають однакові права і обов'язки. Всі три основні, ну, віросповідання, у них тепер все вони в однаковому становищі. Більше того, навіть австрійська влада не, незначним чином, але все рівно помітно підтримує саме греко-католицьку церкву. Там навіть певне є фінансування і певні поступки. І для греко-католицької церкви австрійський період, це дев'ятнадцяте століття, весь час перебування в складі Австро-Угорської імперії, він доволі сприятливий. Греко-католицька церква мала можливість розвиватися, і це дуже позитивно, ми побачимо, будемо говорити в наступних темах, це дуже позитивно для розвитку українського національного руху. І третя реформа – освітня. Українські селяни отримали можливість створювати школи українською мовою, правда, переважно за свій власний кошт, тобто там за кошт Села, але тим не менше це ніяких обмежень тут особливих не було. Тобто навчання таке могло б бути. В, в середній вища освіта переважно польською, німецькою мовою, це було прописано в реформі, але тим не менше все рівно освіта, хоча б початково українською, була е, можлива, і тут регулювання було не таке жорстке. Ми будемо порівнювати пізніше в наступних темах з Російською імперією, побачимо, наскільки тут все-таки набагато більше свободи. Як бачимо, в Австрійській імперії починається все доволі так оптимістично. Ну, з одного боку, нібито поступки, з іншого боку, хочеться, звичайно, щоб більше поступок. Ну, от десь такі тенденції будуть продовжуватись все наступне дев'ятнадцяте століття.